Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні готуємо дуже смачний медовий пляцок з галяреткою. Готується такий пляцок нескладно, проте має вишуканий смак, насичені медові коржі в поєднанні з ніжним вершковим кремом точно не залишить вас байдужим. Цей пляцок однозначно займе почесне місце серед моїх фаворитів, оскільки є справді дуже смачним. Для приготування коржів до просіяного борошна додаємо ванільний та звичайний цукор і добре перемішуємо. Далі додаємо м'яке вершкове масло та перетираємо руками все до утворення пісочної крихти. В кінці додаємо яйця, розтоплений мед, а також погашену оцтом соду. Починаємо замішувати тісто руками. Коли місити в мисці стане важко, перекладаємо тісто на робочу поверхню та вимішуємо до пластичності. В результаті маємо отримати ось таке дуже м'яке еластичне тісто, яке гарно тримає форму і не липне до рук. Ділимо його на дві рівні частини, одну частину тіста перекладаємо на пергамент та розкачуємо у прямокутник. Пергамент з тістом перекладаємо у форму, на якій будемо випікати, та адаптуємо корж під розміри форми. Таких нам потрібно спекти два коржі. У мене є дві однакових форми, тому ж випікаю коржі разом, можна випікати їх по черзі. Розміри форми вкажу в кінці та під відео. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Готові коржі охолоджуємо у формі, після цього виймаємо та звільняємо від пергаменту. Для приготування крему спочатку потрібно розвести желе в гарячій воді. У мене це желе зі смаком лимона. Ретельно перемішуємо все до розчинення грудочок та залишаємо желе при кімнатній температурі до легкого застигання. Ось приблизно до такого стану повинно застигнути желе. А далі окремо жирні охолоджені вершки збиваємо до загустіння. Далі додаємо цукрову пудру та збиваємо до піків. Дуже важливо не перезбити вершки у масло, а зупинитись, як тільки вони загустіють. А далі у два-три етапи до вершкової маси додаємо застигле желе. І перемішуємо це все на низьких оборотах міксера, лише щоб все добре об'єдналось. Довго збивати не потрібно. В результаті отримаємо дуже густий та пишний крем.
Для просочування коржів у сотейнику з'єднуємо лимонний сік, воду, а також цукор. Перемішуємо, ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Залишаємо до охолодження при кімнатній температурі. Коли все готове, починаємо збирати пляцок. З коржів потрібно зняти ось цей верхній шар. Далі щедро просочуємо корж половиною сиропу. Зверху на корж викладаємо одразу весь крем та рівномірно розподіляємо. Зверху на крем викладаємо другий корж, з якого теж потрібно зняти верхній шар, та акуратно притискаємо. Зверху також обов'язково просочуємо, накриваємо харчовою плівкою та ставимо у холодильник мінімум на дванадцять годин, а краще на одну добу. Просочений пляцок виймаємо з холодильника та змащуємо вареним згущеним молоком. Зверху на згущене молоко викладаємо посічені ножем волоські горіхи. Попередньо раджу їх обсмажити в духовці або на сковороді, так, звісно, набагато смачніше. Ну все, наш пляцок готовий. Він добре просочився, легко нарізається та гарно тримає форму, а також ефектно виглядає на святковому столі. Словами важко описати це неймовірне поєднання меду та лимону. Це дійсно варто приготувати та спробувати. Приготувавши цей пляцок всього один раз, ви захочете готувати його ще та ще. Щиро дякую за перегляд цього відео. Залишайте коментарі, вподобайки та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати оновлення.